МІНІТРАКТОР Україна, добрий день, слухай мене уважно. Друзі, у вас остався місяць. Місяць часу, у вас остався максимум півтора, щоб взяти трактор по вміняємій ціні. Я зараз все поясню, ви поки поставте лайк, поки підпишіться на канал, напишіть свій коментар, як ви думаєте, що з цінами буде далі. Я точні прогнози робити не суперексперт, але я 7 років тим займаюся, я знаю, що десь під кінець літа вже будуть рости ціни. А зараз, враховуючи нове законодавство по податках, то 100% все буде вкладатися в кошти, в бюджет трактора і поставщиками, і всіми іншими. Тому, друзі, не чекайте, я бачу, вже піднялись ціни на скаут, я бачу, вже піднялись ціни на то. В нас ще є трактори 23-го року, дуже багато. І фотони, і донфенги, техніка, яка переоцінку пройшла, і яка там буде ціна менша, нижча, там десь на $600, десь на $1000 дешевше від цін офіційних в інтернеті, в магазинах ви взяти зможете. Конкретно не всі моделі, але багато є, які моделі ми віддаємо тако дешевше. Є Ловол новий, я показував відео, є як його, господі, Ката 244, он бачив в началі відео, ДВ 350Б, такий ремінний, теж там на нього ціна взагалі. Скаути такі от 220 ремінні теж йдуть по розпродажу, по знижці. Скаути великі вже, на жаль, подорожчали, а такі ось ремінні можна ще взяти. Ми вам порахуємо саму низьку ціну. Також сінтайчики ще тримаються. Мототрактори, по мототракторах ще є хороші пропозиції. Бачите, у нас багато лишилось товару, які прийшли, минула партія прийшла дешевше, і ми можемо зараз їх віддавати вам дешевше, щоб ви, власне кажучи, зекономили. Також от зліва від мене Forte RD 244 Lux. RD 244 Lux, теж на неї буде ціна фактично як Кентавра. Тільки там багато примочок, вона набагато краще. Ось такі скаути, їх там осталась кількість обмежена. Скаути 220 ремінні. І Сінтай. Сінтай 240 ТРКХ. ТРК вже скінчились, ТРКХ ще є. ТРКХ ще можна буде зробити зі знижкою. Також далі бачимо ці зубри і Кентавр 240 ВР, теж такі ремінні тракторці з трьохточкою до 3000 ви ще возьмете спокійно собі такий трактор. Вот. Також скаути великі в наявності, 40-ки, 50-ки. 50-очка, на жаль, ціна вже зросла. Но я думаю, що у нас будуть якісь аналоги. А також скаут 254 з реверсом, теж в наявності, 24 з реверсом теж буде в продажу. То вже новий ящик 24-го року випуску, самі нові, нова поставка. Як і 504, вже теж прийшла поставка нова. Вот. Також такі ремінні, самі дешеві, самі прості, самі звичайні мототракторці теж в наявності є. Кентавр 160B, Кентавр 160BN є в трьох кольорах.
Є сині, є червоні, є зелені. Можна вибрати колір, можна замовити, доставка буде безкоштовно. Друзі, я наголошую ще раз, літом самий сезон, не сезон, коли продажів майже нема і коли можна взяти трактор дешевше. От. І зараз якраз літо, і зараз якраз ті місяці, коли можна взяти дешевше. Тому що осінь у нас сезон, всі починають працювати, потім починають здавати урожай, покупати, спрос виростає, завжди спрос виростає десь всередині осені, так наприкінці, і тримається десь до травня, до квітня місяця. Тому, хто хотів собі тракторця купити в ці місяці, ви будете в будь-якому випадку переплачувати, незважаючи на законодавство, на налоги, ні на що, кожен рік циклічно в ті місяці ціни підіймаються. Хто хоче зекономити, завжди бере літом. Тому що літом попиту немає і тракторців можна взяти дешевше. От, до речі, саме дешевий 40-й кабінник. Тракторець Джинма 32, ой, не 32, 404 CN з кабіною. 40-ка, 4-циліндрова. Є в наявності. Також в наявності є, приходили 50-ки скаути з кабіною. З новою оновленою кабіною, обшитою як фотонова волі. Також ще тримаємо ціну, тримаємо стару партію ДТЗ 5404К. Там вроді навіть ці кольори ще є ДТЗ-шок, і вони йдуть в нас зі старою знижкою від ДТЗ, тому їх можна теж купити. От кабінників Джинма досить дуже багато. От, вони не самі зручні, не самі комфортні, але пользуються популярністю саме за рахунок того, що вони дешеві, там 4 циліндри, 4 котла, 40-ка така дешева з кабіною. Адекватно по Джинма по якості. Вот у нас 504 скаут нової генерації, який йде з обшитою кабіною. Також очікуємо от на днях приход скаутів 504 з кондиціонером, тобто буде вже клімат, як в хаті, по суті. От, по ціні зможу зорієнтувати вже, якщо ви наберете по телефону, бо зараз записую відео, не маю ще прайса на ті трактора, на скаути 504. От, також от з кабінників, ну, по суті, Джинма і ДТЗ зараз самі ходові. І ще є, хочу звернути увагу, Фотонова Вол 354 плюс з реверсом, 40-ка фактично 40-ка Вол з реверсом, 4-циліндрова. От теж буде для вас по вигідній ціні. Ну от красені 50-очки, скаут 504, 504 скаути в нас зараз знов таки стоять 9400. Були 9, ціна вже зросла, бачите, я не придумаю, можете перевірити мене. На сайті я завжди кажу правду. Якщо там є дійсно якась знижка, я кажу, там є то, є то. Якщо я кажу, що зараз все, Вже переоцінок не буде, вже знижок таких не буде, вже будуть всі ціни йти догори. То значить, на жаль, так і є. У вас ще є десь місяць часу на те, щоб подумати, дозбирати і собі щось вибрати, щось придбати. Бо далі буде ціна тільки зростати. Особливо це стосується тих, хто зберігає, хто копить в гривні, тому що там гривня взагалі зараз дуже буде падати далі ще. От, виходить, ще тракторець Scout 504, це йде оціночний. Ви бачите, він відрізняється по кольору, тому що він з того року. Він стоїть у нас в ангарі з того року. І ми його вирішили теж збути, теж зробити на нього знижку. Тому хто по ньому цікавиться, 50-ка, він без реверсу йде, але він йде з минулого року. Вот. І ДТЗшки. ДТЗшки у нас, на жаль, остались тільки HP. HPX вже всі розпродані. Очікуємо на нову поставку вже по нових цінах. Вже є вероятність, що тракторець буде стоїти дорожче. А от ДТЗшки HP є ще в зеленому, є ще в чорних кольорах, є ще розібрані, тому можна взяти. Також такі Донфенги, 40-ка G2 за 10 рівно можна забрати. І також 40-ка в новій морді без реверсу. Не G2, а звичайна. Теж вона там буде десь йти в районі 9,5. Дяді Феді в нас наявності. Так, друзі, увага всім, хто хотів Сінтай 244 повноприводний, сама потужна генерація нова. Файтер, це Сінтай з переднім мостом, з редукторного типу переднім мостом, трьохциліндровий, з гідропідсилювачем. Він іде в нас зараз, ми ще тримаємо на нього ціну. От у нас є нормальна така кількість, там штучок 20. Я думаю, що на тиждень, на два того вистачить. Вони ще будуть по 5. Тобто далі буде ціна вища, зараз вони ще рівно по 5. То самий класний, самий сучасний, самий потужний Сінтай. І по ходовій, і по мостах, і по коробці, і по всьому. За такі гроші нічого краще ви не знайдете. Ні ДМТЗ, нічого взагалі. Також у нас іде акція на Шифенг. Продовжується акція на Шифенг. Лишились сині ДВ240B. Ну, той самий Шифенг, тільки поставщик ДВ. Там саме низька ціна. Віддаємо по 3200. По 3200 віддаємо ДВ. І по 3,5 вже нові 24-го року. От, пожалуйста, були там 3400, 3300 торгували. З примусовою гідравлікою торгували 3400. Зараз 3,5 Шифенг без примусової гідравліки, просто з блокировкою. Оці, до речі, акційні ДВшки синього кольору. Теж оригінальний Шифенг, все там литьё на блоці мотора, на коробці, тільки і інший поставщик, що пише ДВ. Логотип Шифенга такий круглий, він всюди на моторі, на коробці, на всіх узлах іде, виходить, литьё. Хто хотів замовити Шифенга дешевше, от є такі варіанти ДВшки. Вони, да, йдуть не самі нові, то йде 23 рік, там чи 7, чи 8 місяць, там іде ще этот, акумулятор, ой, не акумулятор, радіатор ззаду стоїть. От, ну, все одно то оригінальний шифінг, і зараз його можна взяти за приємлемою ціною. Також трошки змінилася ціна на Джинму. Джинма була 7, зараз 7100 з реверсом. 6600 тако стоїть звичайна, 3244. 7 з реверсом, 7100, пробачаюсь. І сороковка теж іде 7100. Була 7 рівно. Вот. На 100 баксів поміняв ціну постачальник. Прайс поміняв постачальник ДТЗ, який завозить ці трактора. Вот. Тому то такі перші дзвоночки, то що по скауту так ціни змінились, то понятно, скаут то окрема компанія. А от ці саме джинми завозить завод ДТЗ. І вони довозять ДТЗ HPX, Кентаври і все переважно, що в нас стоїть. Тому вони теж змінили собі ціну, підняли на джинму, значить, є вероятність хороша, що наступна поставка ДТЗ-шек буде дорожче. Ну, по крайней мере, якщо вона прийде дешевше, ви зможете під цим відео написати, що я не розбираюсь, що я обманюю людей і все те, що ви любите. Ну, мій досвід підказує мені, ой, що здешевшення вже лишається в минулому. Ось такий Сінтай TRKX, то що я казав, задньопривідний, трьохциліндровий Сінтай, задній мост, ЦКМовський мотор 385, широка колія та ікси. Є в синьому і в червоному кольорі. От нас людина приїжджала, вибрала і наступного дня вже відвезли, загрузили, відвезли. От, тому хто хотів сінтайчика, можете звернутися. А, ще дособрали зелені. Ще є зелені. Ну, по суті, є у всіх кольорах. А, зелені то ТРК, то не X, але він проданий. Я вибачаюсь. От, так що, друзі, такі новини. Ціни у нас, звісно, не радують. Будуть ціни зростати. Ну, враховуючи економічну ситуацію в країні, то і не дивно. Тому, друзі, звертайтеся. Зверніть, кстати, свою увагу ще на такі тракторці Fighter. Fighter 254 іде трьохциліндровий, повнопривідний, з дводисковим зчепленням, з примусовою гідравлікою, з додатковим розподільником на широких колесах і з коробкою передач реверсного типу. Бачите, вперед-назад. 6600 на віддачу, дуже класна ціна. 6650, пробачаюсь, на віддачу. Тому що були вони без реверсу. По 6600, по 6,5 продавали. Зараз з реверсом фактично така сама ціна. Там $50 різниця. А коробка реверс то і реверс. Він значно полегшує роботу. Тому хто хотів такого собі придбати файтера, їх дуже багато, і в нас є клієнти, хто їх взяв, хто їх вже експлуатує. І я можу сказати, що в принципі глобально люди довольні, якихось серйозних проблем не було. По залізу то той же Кентавр, ДВшка, Оріон, Тобто по мостах, по трансмісії, по мотору тут КМ, так що там ніяких глобальних проблем бути не може. Вот. А комплектація дуже класна. І широкі колеса є, і дводискове зчеплення є, і примусова гідравліка є, дві гідропари, два гідроконтури є. Ніяких проблем, трактор файний, можна брати. Тим більше за такі гроші. І от є ще Forte RD Lux. RD Lux зараз іде оцінка. Я не можу озвучувати ціну, але Forte RD Lux він іде хіба що без примусової, що там іде теж два диска зчеплення, там іде широка резина задня, і то як Кентавр SDX, а ціна дешевша за SDX. Плюс ще дві гідропари окремо виведені на прицепне, там що прицеп прицепити зразу, і лопату одночасно поставити. Все, коротше, є. От, ну і закінчуємо, певно, ми це відео, огляд такий кентаврами по 6150 Кентавр X, S, і по 6 300 SX, і по 6950 в нас 40-ка, звичайна Кентавр 404. Лишились точно чорні кольори. По остальних кольорах треба дивитись по прайсу, які є в наявності. Ну, такі от темно-темно, сірі теж 100% є в наличии. Вот. Тому, хто хотів саме кентавра і уточнити по кольорах, які ви хочете, то можете це зробити по номеру телефону, який є внизу. Набрати, поцікавитися, я вам скажу по прайсу, які є цвіта. Вот. Ну, вон бачимо ще сині кентаври. Вот, ну просто що може трактори бути продані. А, і до речі, ще кентаври 50. 50 F, то полтинник, аналог скаута, дешевше стоїть. Все те саме, тільки нема примусового навісного. А мости, коробка реверсна, все посилена ходова. Такий самий точно мотор 495, 45 по факту мотор, ну як і в скауті. Вот, і десь тонна 700, тонна 800 ваги. Я сам не важив, ну десь він в районі приблизно як і в скаут. Важить здорово, 50 на 28 колесах. Хороша, добротна. Працювати буде, працюватиме, то саме головне. Тому, друзі, бачите, техніки є багато, номер телефону бачите внизу, вже набирайте, не зволікайте.